Спортсмени не звірі, вони не кусаються. Такий допис минулого тижня з'явився у соцмережі, а підставою для публікації став захід з нагоди Дня фізичної культури та спорту, на який до міської ради запросили тільки обраних. Таку вибірковість влада демонструє не вперше. Це обурило як тренерів, так і спортсменів. Упереджене ставлення з боку влади та поділ на своїх і чужих відчув на собі і Андрій Бойко, як президент баскетбольного клубу «Дідібао». Буквально минулого тижня у соцмережах з'явився такий допис зі словами «Спортсмени не звірі, вони не кусаються» і так далі по тексту. Це своєрідне звернення до міської ради. Що можете з цього приводу сказати? Чи читали ви цей допис?
Да, минулого тижня відверто здивувала така стаття, але, як кажуть, не буває диму без вогню, бо, в принципі, прослідковується така вибірковість влади в вибору якихось представників чогось лібо, чи спорту, чи бізнесу і тому подібне, чи волонтерства того ж самого при нагородженні. Тобто одних вітають з Днем спорту, других не вітають, а вони що, не заслуговують на якесь елементарне відзначення своєї професії.
На сьогоднішній день досягнення є у кожному напрямку спорту, тобто кожен міг би брати участь в цих урочистостях. Просто я маю на увазі, можливо, це перебільшення, можливо, немає таких досягнень, і ця образа не є, ну, немає підстав.
Та, ну, тут відбувається свято професійних спортсменів, тобто викладачів, тренерів, які відносяться до спортивної діяльності. І я не думаю, що тут має бути якась певна вибірковість, це загальне свято. І хочу зауважити, що от, читаючи той пост спортсменів у Фейсбуку, ну, мені би не хотілося всіх собак вішати на керівника відділу спорту, бо, на мою думку, в міській раді є певні люди, які приймають рішення, кому саме потрібно приходити, кого саме потрібно нагороджувати, а кому не потрібно з'являтися у кадрах і на фотографіях.
А от як на вашу думку, а взагалі от доречні урочистості під час війни?
Ну, в дійсності, в нас цього року відбувається трагічна сторінка нашої історії, відбувається повномасштабне вторгнення Росії. Але, ну, на цьому життя якби не закінчується. Є діти, які займалися до війни спортом, вони далі займаються спортом, вони потребують дівати кудись свою енергію.
Для цього і працюють тренери, викладачі, щоб дітей не кинути на вулицю на призволяще, а щоб їх згуртувати, зібрати. І для того, щоб відволікти дітей від цих ситуацій, цих новин, які діти читають, спорт допомагає їм унуритись в якусь свою соціум, свою стихію і забувати за ці негативні новини. Того і ми, от як клуб «Дідібао», після певної перерви весною знову ж почали тренувальний процес, зібрали дітей, які були в Кам'янці, які потім повернулися в Кам'янець. І зараз повністю відбувається тренувальний процес, діти готуються до змагань. Завдяки нашим міжнародним, так скажемо, зв'язкам, тобто дружнім зв'язкам з іншими баскетбольними командами, поступила пропозиція відправити дітей на тренувальний процес в Литву, який був організований за підтримки баскетбольного клубу «Жальгірис», який грає в Європейській лізі. Тренувальним процесом керували спеціалісти європейського рівня.
Можливо, я помиляюся, але мені здається, що от сьогодні в умовах війни то не скільки важливо, чи є досягнення великі в спорті, чи є там перемоги. Сьогодні важливо згуртуватись і от, мабуть, тим самим діткам, і ви говорите про тренерів, їм важливо, аби влада звернула на них увагу і навіть якщо не грамота, то сказали їм добре слово. Мабуть, і про це йшлося у цьому пості, чи, можливо, я помиляюсь?
Я рахую в першу чергу, що спорт поза політикою, поза вибірковістю якихось процесів. Багато тренерів, викладачів пішли воювати з Російською Федерацією. Багато цих самих тренерів лишилося працювати з дітьми, бо з дітьми також треба займатися. І ті самі хлопці, які воюють, ті самі хлопці і дівчата, які працюють з дітьми, ну, вони мають бути якось елементарно, їх мають привітати з Днем спорту, щоб вони розуміли, що вони працюють не зря. Є в нас баскетбольна академія «Дідібао», займається дуже багато дітей. Діти постійно приходять, додаються, і ця баскетбольна академія в кількісному складі росте. Цього року ми запускаємо в дитячу лігу вже дві вікових команди, тобто того року ми вперше почали приймати кам'янчанами участь в дитячій юнацькій лізі по одному віку. Цього року вже буде дві вікових категорії приймати участь у змаганнях. І от також мені якось незрозуміло, тренера працюють з дітьми, діти минулого року вперше прийняли участь у дитячій лізі. З 28 команд вони перший раз приймали участь і зайняли 12 місце. Це, як кажуть, для дітей феноменальний результат. От що Не згадати навіть наших тренерів цієї баскетбольної академії, вони їх навіть не запросили. Плюс наші вихованці цього року грали за клуби вищої ліги до початку війни. Наш відомий спортсмен, баскетболіст, кам'янчанин, який грав за національну збірну, зараз є тренером національної збірної України 3 на 3. Команда його зайняла четверте місце на чемпіонаті світу. Його також не запросили. То четвертий результат на чемпіонаті світу – це не результат, ну, якби медалі нема, але це феноменальний результат як для збірної України, як для України. То його теж не відзначили, <laughs> навіть не запросили.
Ну, це ненормально, там, де є більше політики.
Так.
Я хотіла запитати, ви ж не просто є дотичні до спорту, ви ще й депутат міської ради, голова зараз бюджетної комісії. Я знаю, що в минулій каденції ви ініціювали питання фінансової підтримки спорту.
Минулої каденції, ставши депутатом, ну, мені елементарно захотілося знати, скільки нам виділяється в місті на спорт. Прийшовши, запитавши начальника відділу спорту, я отримав цифру 70 тисяч гривень на весь кам'янецький спорт в 2014 році виділялося грошей. Тренера не мають ходити по батькам, по спонсорам, шукати кошти на якісь виїзди, на змагання і тому подібне. Це повністю має бути ініціатива міста, бо спортсмени представляють в першу чергу лице міста. Почавши цей процес дослідження, я зрозумів, що в керівників відділу навіть немає елементарних цифр, скільки нам потрібно взагалі на вид спорту, на це кошти.
Ну, це коштів. Угу.
Я кажу, може нам треба мільйон, може два, може три. Ну, мені колись сказали, що ну ви ж все одно не дасте, депутати, <laughs> кошти. То ну, я тоді ініціював, щоб відділ спорту повністю зробив так звану інвентаризацію спорту, тобто вони запросили інформацію в всіх видів спорту, скільки їм потрібно коштів на рік для того, щоб вони приймали, займалися спортом і тому подібне. І тоді вперше прозвучала цифра, ну я не пам'ятаю, близько 1,5 мільйона гривень. І тоді вперше ми виділили вже зразу ж мільйон гривень на спорт. І з кожним роком ми збільшуємо, збільшуємо фінансування спорту. От я думаю, що, ну, можу собі в заслугу поставити те, що тренера менше почали ходити по спонсорам, менше почали питати, просити коштів батьків. Ну, в принципі, на певні процеси, на самі важливі змагання для тренерів вистачає коштів.
Крім того, наскільки я знаю, були премії за досягнення і для спортсменів, і для тренерів. Чи діє ця програма на сьогодні?
Да, дійсно, ця програма діє на сьогодні. Я вважаю, що за певні результати, досягнення потрібно мотивувати і спортсменів, і в першу чергу тренерів, щоб їм було бажання Працювати, розвиватися, виховати більше спортсменів, чемпіонів і любити свою професію.
На сьогоднішній день, допоки війна і, можливо, немає такої можливості проводити багато змагань, стільки, скільки б хотілося, фінансовий ресурс обмежений, але принаймні має бути увага від влади. Так? На тому робимо крапку.
В першу чергу. В першу чергу.
До слова, вибірковий підхід міської влади прослідковується не тільки у спорті. На своїх і чужих давно поділили будівельників, підприємців, медиків, освітян, журналістів і загалом громаду. Ті, хто раніше так гучно заявляли про справедливість, сівши у владні крісла, одразу про неї забули. З ракурсу виконкому справедливість виглядає саме так: достойний лише той, хто аплодує і хвалить владу. Для інших ані папірця у вигляді подяки, ані доброго слова.